Всі ці тексти, вони про те, щоб
Перед розпадом Радянського Союзу. У щоденнику був дуже цікавий запис одним реченням. Незалежність нам, грузинам він мав на увазі, незалежність нам потрібна і для того, щоб себе побачити. Блискуча думка. Без політичної незалежності нація не має шансів зрозуміти себе. Скільки б вона не старалася, скільки б не намагалася, поки немає, поки вона не контролює своє життя, хай навіть не в усіх сферах, а ми його ще не контролювали в усіх сферах. Всі ці 34 роки у нас все-таки була, ну сказати б, гібридна незалежність, полунезалежність, от недоконана незалежність.
34 роки у нас була недоконана незалежність. А незалежність – це бажання побачити, вміння, здатність побачити себе. І про це Оксана Забужко говорить у 2025 році. А за 5 років до того...
Чому мова стає зброєю? Може, це таке банальне, але воно, мені здається, дуже глибоке питання.
Надзвичайно глибоке питання, тому що вона за своєю природою є зброєю. Знаєте, філологія, на якій ви вчилися, і на якій я вчилася, це не наука про підмет і присудок. Це наука про твоє місце під сонцем. Маєш свою мову – ти є. Не маєш своєї мови – ти хто? Ось тому така битва за неї йде.
Це мовний аспект, але він, <laughs> ну ви знаєте, незалежність і мова дуже сильно пов'язані між собою. І з одного боку, незалежність нам дана для того, щоб побачити, хто ми є, щоб побачити себе. А з іншого боку, Ірина Фаріон говорить про мову і своє ставлення до мови своєї матері. Ти хто? В тебе є мова? Ти є. Немає, то немає. І далі я дам 25-річної давності уривок, який дуже сильно перетинається з початком лекції Оксани Забужко у 25-му році. От Вишня Садова написала: головне, щоб Забужко не дізналася, що у неї лекції <laughs> з Аліною Костенко схожі. Але вони просто струменять схожістю, насправді, стосовно того, що обидві хотіли донести для аудиторії. І зараз я дам цитату Ліни Костенко, вона буде достатньо довгою, а потім дам цитату Оксани Забужко. Просто послухайте і робіть висновки.
Маємо тему «Криза самоідентифікації».
Це одна з найболючіших наших проблем. Криза національної самоідентифікації. Проблема, яка, хоч як це й не парадоксально, з особливою гостротою постала саме тепер, коли нація має вперше за своє історичне буття нарешті свою віками омріяну державу. В перші роки незалежності це було не так помітно, бо, знаєте, в клекоті тих прапорів, в тому піднесенні, в ейфорії, здавалося, що головне – незалежність, своя власна держава, а все інше потім, все надається до вирішення. Головне було, аби збулася держава з титульним ім'ям цього народу. Хоч мені ще тоді якийсь такий холодок передчуття війну у душу, зрештою, тому що я завжди займаюся історією. Зрештою, поезія – це, знаєте, тут така якась локація. Я чула якісь, знаю якісь емоції, якісь ситуації в суспільстві, і я замість того, щоб дуже радіти, що всього вже досягли із побудовою держави, я собі записала років 10 тому експериментальні у мене умови. Але нічого, витримаємо. Я ще собі тоді записала оцю назву «Криза самоідентифікації». Я боялася взагалі сказати, що у мене є така назва, через те, що тоді це навіть було би, ну, знаєте, не тактовно. Таке щастя, таке радість, уже маємо нарешті свою незалежну державу, а я знаю, що буде оця проблема – криза національної самоідентифікації. Я зрозуміла ще тоді, що треба писати статтю, поки не пізно, і зрозуміла також, що років 200 тому це вже було пізно, то ще варто її писати. В кожному разі треба подумати, придивитися і вже аж тоді написати. Я її досі не написала, мені навіть не хочеться її писати. Я не хочу, щоб була така проблема.
Отже, Ліна Костенко у 2001 році, ну давайте так, я не пам'ятаю, ну давайте буде 2001. У 2001 році під час лекції говорить, що 10 років тому, коли Україна здобула незалежність, вона розуміла, що, ну, в той момент, коли всі думають, головна держава, що на цьому робота не завершується. І далі буде велика криза. І далі треба багато роботи. І вона, власне, сама саботує цю тему і не говорить про неї, тому що Ну, з одного боку, вона говорить, що вона сама саботує цю тему або не хоче, щоб цього було, а з іншого боку, виступ Ліни Костенко в той період, ця ж лекція, власне, заперечує самосаботаж, заперечує те, що вона про це не говорить. Вона говорить про кризу самоідентифікації українців і говорить про те, що оце головне держава – це взагалі не фінал, це тільки-тільки початок. І дуже страшно на цьому початку. І от переміщаємося на 20, на 15 років вперед. Да, на 15 років вперед. А, ні, на 25, на 25. Це ж 2001. Як вже 25 років минуло. От переміщаємося на 25 років вперед. Ліна Костенко сказала те, що вона сказала, і сказала в те, що вона в той момент мала передчуття. А Оксана Забужко у лекції, у інтерв'ю наголошує про свій діалог з Юрієм Шевельовим, який їй говорить, що ну, ти щаслива з приводу незалежності, це прекрасно, але
Доповідаю, розповідаю ось це все, що зараз вам коротко підсумовую, ось, значить, от, завтра вже, так, от ще трошки так, і ми будемо незалежні. І він мені подарував на прощання, ну, я уявляю собі, з яким <laughs> він у свої 90 років, значить, із своєю біографією, із своїм інтелектом, з міксом замилування і жалю дивився на оце веселе щеня, яке перед ним стрибає і розповідає, як тепер все буде прекрасно. І як він дуже обережно і делікатно мені, підписуючи свою третю сторожу, збірник есеїв, який якраз того року вийшов, сказав, так ніби між іншим, там є моя стаття про Рейк'явік, про Ісландію, моя подорож до Ісландії. Ви подивіться її, вона називається «Незалежність і що завтра». Я пам'ятаю, що, ну, я зрозуміла натяк. Я зрозуміла, що він на мене, значить, вилив відро холодної води і так настрембичилась у відповідь досить вороже. Як це, що він не поділяє мого ентузіазму і що він пробує його остудити. Що значить, що завтра? Як тільки незалежність, так і зрозуміло, що завтра все буде, почнеться нормальне, як в Європі, життя, цитуючи одного з наших класиків, котрий те саме писав 1905 року. Як тільки скинемо царизм, так відразу ж і почнеться нормальне, як в Європі, життя. Все. От головне – незалежність.
От, і це я вам говорю. От, це не 91-й рік, я не дівочка-дурочка. Я ж кажу ще раз, я вам уже перелічила свої регалії, знаєте. Тобто я думаючий молодий інтелектуал ось цієї самої молодої нації, яка хоче звільнитись від колоніального ярма. І я, ось цей думаючий молодий інтелектуал, поетка, значить, і там надія української літератури і т.д. і т.п., от я справді не бачу в категоріях, а що завтра. Для мене незалежність – це ще не процес, я не розумію, що це процес.
А результат уже Факт.
Це факт. Це факт. Отак, як оце отут відбудеться, от зараз, от як ми вішали прапор, розумієте, на Хрещатику, от тільки ми повісили жовто-блакитний прапор, і ми збіглися, розумієте, цілим Києвом, і весь Київ кричав «Незалежність, незалежність», і це все було так прекрасно. От, ну і завтра все буде чудово, почнеться нормальне, як в Європі, життя. Тобто, в принципі, не було взагалі ось цього розуміння, а що завтра? Ніхто так питання не ставив.
Ніхто так питання не ставив. І Ліна Костенко зізнається, що вона так і не написала ту статтю, бо вона не хотіла ставити це запитання. Але вона це зізнається не зараз, нагадую, 25 років тому. Ну, тобто, можливо, вона в 91-му році саме так і не думала. Можливо, знаєте, можливо, вона почала думати це в 2000-му, але вона це озвучила. І, власне, ви бачите, вони говорять про одні й ті ж самі речі. Вони говорять про момент незалежності, коли у нас відбувається оця ось зарубка, і далі треба думати, а як ми це все будуємо? На чому ми це будуємо? Що ми про себе знаємо? Ми хто? Про це і мав би бути мій етер. І я спробувала вам такими мазками широкими дати це поживу цю. І сказати, де брати. Ось тут можете піти взяти, ось тут можете піти взяти, і ось тут можете піти взяти. Можете подивитися щось одне, можете подивитися все. Можливо, ви щось з цього бачили, можливо, ну, не знаю, можливо, вам достатньо того, що я вам розказала на пальцях. Але, як ви бачите, питання стосовно того, хто ми, що ми, усвідомлення себе, руху вперед, воно важливе, і нам головне, що, про це теж буде окремий етер, головне для нас вміти ставити собі ті запитання, які дають цей поштовх руху, а не просто сісти і думати зручну думку, яку ми вже всі багато разів подумали. І, власне, тому для мене такі лекції і корисні, тому що вони на щось там далі підштовхують, кудись там далі заштовхують.